Саме на цьому варіанті в нас встановлений Stage три на сто двадцять два кубічних дюйми. Це розподільчий вал, це маслоплита, це збільшені циліндри, вихлоп два в один та повітряний фільтр підвищеної пропускної здатності. Це все нам дає додаткову потужність, якщо вам не вистачає базових версій. Тобто, купуючи Harley-Davidson в базі, ви можете розраховувати на те, що якщо вас щось десь не влаштовує, чи по ергономіки керування, чи кермо, чи сидіння, там, чи деякі елементи зовнішні, це все можна переробити. Не вистачає потужності, будь ласка, це теж можна зробити. Хочете ганяти драг-рейсинг на ньому, це теж можна зарядити. Тому, ну, в цілому, типу, Harley е- така, такий мотоцикл, котрий ніколи не надоїсть. Тобто, якщо ти взяв якусь Хонду, покатався, ну, що ти можеш зробити? Перефарбувати, поставити вихлоп. Якщо ти взяв Harley, ти можеш до кінця життя його тюнити, і тюнінг на нього не закінчиться. Тобто, тобі не подобається зовнішній вигляд, зняв довгі кофри, поставив короткі. Зняв короткі, поставив bagger style зовсім довгі. Колеса замінити двадцять перше, дев'ятнадцяте, сімнадцяте, кому як зручно. Тобто, ну, в цілому ці мотоцикли піддаються максимальному тюнінгу, і тюнінга дуже багато. Якщо ви відкриєте інтернет, весь тюнінг – це все про Harley. На той самий Indian, ну, немає таких каталогів з такою кількістю змінних елементів. Додаткові спинки для пасажира, спинки для водія. Хочеш турпак, можна докупити, доставити на Street чи Road турпак від електроглайда. Це все можливо.